Це майбутній Салах. Динамо знайшло потенційну суперзірку, яка вже їде до Києва. Караваєв поставив оцінку сезону, що минув, а також суд Піхальонка проти Шахтаря. Є нові деталі. Вітаю вас, шанувальники футболу. Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми до вас традиційно з порцією усіх найбільш актуальних та важливих новин, які стосуються головної команди країни. Перед тим як ми розпочнемо, маємо до вас важливе звернення та прохання. Нам зовсім ось стілечки залишається до 5000 на каналі, тож будемо дуже вдячні вам за те, що ви просто зараз до нас доєднаєтеся і допоможете закрити першу важливу цифру. Поїхали! Розпочнемо ми із рефлексії щодо сезону, який минув. Один із лідерів команди Шовковського Олександр Караваєв дав свою оцінку чемпіонату 2024-2025 років. У коментарі для Динамо Київ UA Караваєв сказав наступне: звісно, хотілося б поставити 10 балів і навіть більше, тому що, вважаю, ми видали дуже сильний сезон. Принаймні у чемпіонаті нас жодного разу не перемогли. Це дійсно варте великої уваги. Звісно, є ще рівень єврокубків та наші результати там, які змазують сезон, та й кубок хотілося б здобути, тому, підсумовуючи усе, команді за сезон поставлю 8-8,5. До слова, свою оцінку сезону «Динамо» можете написати у коментарях. Водночас когось окремого зі складу киян Караваєв виділяти не став. Мене вразив прогрес усієї команди, я не хочу виділяти когось одного. Усі хлопці відіграли на високому рівні та прогресували по ходу сезону. Вважаю, ми всі разом дуже якісно пройшли цю дистанцію, починаючи навіть не з першого туру чемпіонату, а з першого дня на підготовчих зборах і до заключного поєдинку чемпіонату, після якого було нагородження золотими медалями. Думаю, всі самі можуть подивитися, як багато гравців «Динамо» залучені до збірних, зокрема до молодіжної. Наша команда на правильному шляху і все йде так, як потрібно, каже Олександр. Далі будемо говорити з вами про судовий процес, який стосується донецького «Шахтаря» та чинного футболіста «Динамо». Мова піде про Олександра Піхальонка. Ця справа тягнеться ще із Дніпра-1. Як стало відомо напередодні, Центральний апеляційний господарський суд задовільнив апеляцію «Шахтаря» у справі, власне, проти Дніпра-1. Нагадаємо, раніше гірники звернулися до господарського суду Дніпропетровської області із заявою про відкриття провадження щодо банкрутства Дніпра-1. Клуб мотивував це тим, що дніпряни не заплатили 20% за перехід Піхальонка у «Динамо».
Директор зі стратегічного розвитку та комунікацій гірників Юрій Свиридов у коментарі для трибуни раніше казав, що Шахтар мав отримати 480 тисяч доларів. Тоді суд гірникам у відкритті провадження відмовив, але Шахтар подав апеляцію і вже апеляційний суд її задовільнив. Тож тепер розгляд має продовжитися у суді першої інстанції, і цілком ймовірно, що Шахтар свої кошти все ж отримає. Нагадаємо, Олександр є вихованцем донецького клубу, але за першу команду гірників відіграв лише 200 хвилин, після чого подався до Дніпра-1. Ну а далі про потенційне підсилення для «Динамо». Вже найближчим часом до команди може приїхати один із найбільших талантів африканського континенту. Малійське видання Reference 14 Sport інформує, що 17-річний атакувальний гравець Усман Саване прямує до Києва. За даними видання, гравець збірної Малі Ю-17 приїде у «Динамо» на перегляд. Керівництво чемпіона України нібито дуже високо цінує ігрові якості цього гравця та готове запропонувати йому перший у кар'єрі професійний контракт. Багато інформації про Усмана у відкритому доступі немає, втім місцева преса дуже високо цінує його індивідуальні якості, високу стартову швидкість та гарне бачення поля. Зауважимо, що Усман вже встиг яскраво проявити себе на юнацькому кубку африканських націй, де разом зі збірною Малі дійшов аж до фіналу. Щоправда, у вирішальному матчі поступився команді Марокко в серії пенальті. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Ну і ви знаєте, що потрібно зробити, аби не пропустити наступну. Просто зараз підписуйтесь на цей канал, а також до відео тисніть на вподобайку. Дякую, скоро побачимось.